Почнемо з невеликої передмови. А саме, мені хотілося б відмітити заслуги Riot Games. Студія змогла не тільки випустити комерційно вдалу гру, за роки існування вона встигла заповнити контентом всі медіаджерела. Жодного разу не граючи в Лігу Легенд, ще задовго до Аркейну, мені вже було про неї відомо. Але звідки? Все доволі просто. Студії вдалося реалізувати себе одразу у багатьох напрямках. Тут вам і яскраві сінематики, і музичні групи. Та це вже я не кажу про фанатські арти, які просто заполонили інтернет. Але чим це принципово відрізняється від роботи інших студій? Відповідь на поверхні, хоча все і не так легко, як здається. Секрет у тому, що Riot Games роблять це вчасно. Якщо в інтернеті стає популярною певна група, очікуйте трейлер з їх піснею. Якщо став популярним новий жанр музики, це візьмуть в роботу та створять власну групу. В анімації стає популярним якийсь стиль, очікуйте новий проєкт саме в такому оформленні. Рішучі та вчасні дії стали секретом успіху цієї студії.